Вітаю вас! В цьому відео ми проговоримо, е, як допомагає податковий фахівець, так, податковий консультант у виявленні і виправленні помилок в податкових деклараціях. Так? В попередніх відео ми вже обговорювали, що е, найпоширеніші помилки в податкових деклараціях — це або неправильний, або відсутній Social Security, особливо так, для дітей та залежних. Також це пропущені доходи, наприклад, так, з W два або з банківських відсотків. Також це невірно обчислені податкові кредити, помилки в розрахунку самозайнятого податку, так, або навіть і відрахувань з нього. Також це може бути із помилок, як подвійне врахування або повне ігнорування бізнес-витрат, неправильно обраний статус подання, так, або пропущені оцінкові авансові платежі, так, estimated tax. Як допомагає податковий фахівець? По-перше, він перевіряє документи, робить, робить аудит ваших форм, квитанцій, так, банківських звітів, щоб не було пропущених доходів чи зайвих витрат. Так, це може включати перевірку доходів на федеральному та на рівні штату, перевіряється форма W два, тобто заробітна плата від роботодавця. Так, податковий фахівець знає, так, і як звіряти, і він звіряє, чи всі роботодавці подали W два, і чи правильно відображені заробітна плата, так, федеральний податок і інші податки. Також звіряє доходи самозайнятості, тобто всі форми десять дев'яносто дев'ять, це може бути N E C або десять дев'яносто K. Перевіряє так, якщо особливо були надходження готівки через Zelle або Venmo, так, і ви не отримали. Так? Також податковий фахівець може перевірити, чи заклар-, чи були задекларовані доходи, навіть ті, які, на які ви не отримали форму, так, десять дев'яносто дев'ять. Також спеціаліст перевіряє, чи немає прихованого доходу, тобто чи внесені усі отримання через Stripe там, або Cash App, або PayPal, так, чи всі вони задекларовані, і чи присутній правильний підрахунок валового доходу в, так, в Schedule C. Також, наприклад, якщо ми беремо штатний рівень, деякі штати, наприклад, Каліфорнія, так, вони мають додаткові правила щодо доходів, які не враховуються на федеральному рівні. Наприклад, це може бути неповне звільнення соціальних виплат або так, деяке специфічне трактування франшизних платежів. Наприклад, Теннессі так немає податку на прибуток фізичних осіб, але податковий фахівець перевіряє, чи не підпадає платник податку під Local Business Tax, так, або Franchise Tax, яке є для деяких L L C, які працюють як sole proprietor.
Також, наприклад, штати Нью-Йорк та Ілліной часто мають розбіжність між федеральними та штатними правилами щодо прибутків і витрат, і консультант вже враховує так це при підготовці саме штатної декларації. Також податковий консультант перевіряє відрахування та кредити. Тобто фахівець вже аналізує, так, якщо це були заявлені витрати в Schedule C, чи витрати є звичайними і необхідними, так, для вашого типу діяльності, чи є документальне підтвердження, якісь чеки, квитанції або банківські виписки, чи не завищені витрати, які I R S може перевіряти, наприклад, це поїздки, обіди або домашній офіс. Так. Якщо був списаний домашній офіс, то фахівець вже може перевірити квадратуру офісного простору. Також перевіряє пропорцію витрат, так, якщо це були заявлені не Simplify метод, так, щоб були витримані пропорції витрат на оренду, електрику там, або інтернет і інші витрати. І чи взагалі підходить так під умови, використовується регулярно та виключно для бізнесу. Також, якщо в, у відрахуваннях є автомобільні витрати, перевіряється так, чи є записи цих миль, чи співпадає з бізнес-активністю, так, наприклад, якщо клієнт truck driver або працює в сервісі доставку, доставці. Так. Також, якщо використовується itemized deduction, так, і заявляються благодійні витрати, то податковий фахівець вже перевіряє підтвердження, чи є підтвердження, так, листи від організацій, переконується, що ці пожертви зроблені саме до кінця податкового року. Також, якщо заявляється itemized deduction, то фахівець перевіряє, чи враховуються так витрати, які враховуються тільки якщо перевищений сім і п'ять відсотків від Adjusted Gross Income, і податковий консультант перевіряє квитанції, лікарняні рахунки, так, та призначення. Також може зробити перехресну перевірку з банківськими звітами, тобто порівнює рух коштів на банківському рахунку з тим, що зазначено в податковій формі, виявляє приховані доходи або надлишкові витрати, які викличуть питання в I R S, так, і навіть може скласти деякі таблиці узгодження, так, щоб клієнт чітко бачив, що подається. Також так, одним, одним із головних причин, так, чому необхідно звернутися до податкового консультанта, Це якщо є потреба в підготовці декларації за формою десять сорок X, так, Amendment Return. Бо пам'ятаємо, що ця форма – це офіційна форма для внесення саме змін до вже поданої податкової декларації. І вже податковий фахівець буде визначати, коли варто подавати поправку, підготує конкретні розрахунки, так і пояснить причини зміни як для федеральної, так і для декларації штату. Пам'ятаємо так, що коли потрібна форма десять сорок X, якщо ви не задекларували якийсь дохід, якщо пропустили якийсь податковий кредит або відрахування, неправильно вказали кількість залежних, або неправильно обрали filing статус, так, наприклад, обрали single замість head of household, або обрали single замість married filed separately. Так? Наприклад, коли були, коли ви отримали форму, наприклад, десять дев'яносто дев'ять K пізніше, так? Або була якась подана неточна інформація про витрати, наприклад, home office, так, або списання по милям. І якщо виникла помилка, так, через програмне забезпечення або попереднього бухгалтера. Як виглядає так помил, так, процес виправлення помилок? Необхідно так подати форму десять сорок X, яка впливає, якщо форма, якщо помилка або упущення впливає на Adjustment Gross Income, так, на податкове зобов'язання або переплату. Термін подання, ми пам'ятаємо, що протягом трьох років з дати початкового подання або протягом двох років з моменту сплати податку, в залежності від того, що було пізніше. Також в більшості штатів, наприклад, Каліфорнія або Нью-Йорк, діють такі правила, що подається окрема форма поправки, так, на рівень штату. Також в багатьох штатах вимагається подати поправку автоматично, якщо була змінена федеральна декларація. Якщо внаслідок поправки виникла зміна доходу або статусу, або відрахувань, то подається і також і штатна поправка з відповідним обґрунтуванням. Тому в цьому випадку так податковий фахівець допомагає аналізувати, чи варто подавати десять сорок X. Пам'ятаємо так, що деякі помилки не вимагають подання Amendment Return, а просто необхідно, так, може бути просто пояснюватися в листі з ай ар ес, яке ви отримали. Також податковий фахівець готує обґрунтовані розрахунки, тобто порівнює попередню та виправлену версію декларації, пояснює зміни так, в Amendment Return, е, щоб I R S могло легко зрозуміти е, суть зміни, так? І готує вже відповідні документи для штату, якщо зміни зачіпають також і штатну декларацію. Пам'ятаємо, так, що чому варто виправляти помилки. Це може, можна повернути переплату податку, якщо вона так є внаслідок помилки, знизити ризик перевірки, якщо ви зробили це самостійно до того, як це виявило I R S, і так, це уникнути штрафів та пені. І також так, після виправлення помилок в декларації, так, важливо не лише закрити минулий рік, а й попередити повторення таких ситуацій в майбутньому. Тому саме тут податковий фахівець вже виступає як так, податковий наставник, допомагаючи налаштувати фінансові процеси. По-перше, необхідно так, ви можете за допомогою податкового фахівця правильно налаштувати податкове утримання через форму W чотири. Якщо ви самозайняті, отримаєте десять дев'яносто дев'ять, так, маєте дохід з оренди або інвестицій, податковий фахівець допоможе розрахувати квартальні платежі до I R S і штату, так, щоб уникнути штрафів за недоплату. Також, наприклад, якщо ви змінили свій сімейний стан, так, у вас народилась дитина або закінчили навчання, одружились чи розлучились, так, то податковий фахівець вже пояснить, як це впливає на податкові кредити, який є обов'язок сплачувати self-employment tax або подавати форму десять дев'яносто п'ять A, і як це впливає на filing статус, тобто статус подання. Наприклад, платник податку отримає вісімдесят п'ять тисяч доларів за формою W два і кожного року там має повернення близько чотирьох тисяч. Він вважає, що це добре, але податковий фахівець так пояснить в цьому випадку, що це не подарунок від держави, що в такому випадку ви, як платник податку, просто позичаєте свої гроші I R S протягом року без відсотків. І рішення в цьому випадку може бути налаштувати новий, нову форму W чотири, щоб зменшити утримання, і платник податку таким чином щомісяця, щомісяця буде отримувати на якусь суму більше в своєму пейчеку, так, замість того, щоб чекати на повернення вже в квітні по своїй декларації. Також, як приклад, це може бути, якщо платник податку почав так, фрілансити, так, після звільнення отримує десять дев'яносто дев'ять і після подання декларації Коли виходить до сплати, наприклад, десять тисяч доларів self-employment tax, у платника податку може бути шок. То в такому випадку вже податковий фахівець пояснює, що ви працюєте самі на себе, ви маєте сплачувати self-employment tax, так, п'ятнадцять і три відсотки. І навіть якщо це part-time, то можна врахувати витрати, так, можна зменшити дохід, можна розділити податок на чотири частини через estimated tax. І тут вже платник податку може погодитись, там, щокварталу сплачувати півтори тисячі доларів, наприклад, так, замість неочікуваної суми в кінці року в п'ятнадцятого квітня. В такому випадку так, податковий фахівець – це не лише менеджер для виправлень, так, а й стратегічний партнер, який може допомогти платити вчасно без штрафів, не переплачувати податки, планувати зміну статусу, планувати зміну доходів, витрат і зрозуміти, чому саме ви маєте платити стільки і як це взагалі контролювати. Тому так, переваги співпраці з податковим фахівцем – це, по-перше, так, це точність і відповідність вимогам I R S, тому що податкові фахівці, вони мають бути добре обізнані з, зі змінами в податковому законодавстві, так? Вони знають, як правильно застосувати податкові норми до конкретної ситуації клієнта. Це означає, що буде мінімізація ризику помилок, які можуть спричинити затримки в обробці декларації або листи від I R S. Також це оптимізація податкового навантаження, тому що фахівець допоможе не лише подати декларацію, так, а й знайти усі доступні відрахування та податкові кредити, на які може бути кваліфікований клієнт, тобто це може бути Earned Income Tax Credit або Child Tax Credit, так і інші кредити, так, такі як Q B I, наприклад, deduction, так, для sole proprietor. Також це заощадження часу і нервів, так, бо самостійне заповнення форми, особливо якщо є додатки Schedule C, Schedule S E, так, і інші, може зайняти багато часу, і фахівець швидко збере потрібні дані, правильно заповнить форми, подасть декларацію онлайн і проконтролює так статус повернення коштів, якщо такі є. І податковий фахівець допоможе розібратися в офіційних листах від I R S, так, пояснить, як реагувати, і за потреби подасть уточнення або відповіді, і це важлива перевага, бо реакція на листи I R S має бути своєчасною, так, та обґрунтованою. Також кожен податковий фахівець має індивідуальний підхід до кожної ситуації, тому що так, кожна ситуація кожного платника податку, вона буде унікальна. І необхідно врахувати і сімейний стан, і види доходів, і статус імміграції, і так, наявність бізнесу чи L L C, і переїзди між штатами, і багато іншого.
Також податковий фахівець може надати планування податків на майбутнє, як краще оформити бізнес, це буде L L C або Sole Proprietor, або S Corp, так? Також, чи варто сплачувати Estimated Tax, як зменшити Self-Employment Tax, які документи зберігати і як довго. І це все особливо важливо так, для самозайнятих осіб, підприємців, водіїв, в яких є так малий бізнес. Також з податковим фахівцем буде зручний процес обміну документів, тому що більшість так, податкових фахівців працюють онлайн і надають доступ до портала клієнта, де можна безпечно завантажити документи, заповнити анкети, переглядати, підписувати декларацію, так, і спілкуватися вже в чаті або в відеозв'язку, якщо це необхідно, і так, це дозволяє вирішити все дистанційно, без потреби відвідувати офіс. Тому так, заповнити декларацію можна самостійно, але заощадити час, гроші і нерви вже реально там тільки з фахівцем, особливо якщо у вас якась складна податкова ситуація і ви хочете отримати якусь максимальну вигоду саме зі своєї ситуації, бути впевненим, що дотримані всі податкові вимоги. Тож, як правильно обрати так податкового фахівця? Бо так, ми пам'ятаємо, що податкова декларація – це не просто форма, це відповідальність безпосередньо перед I R S, можливість оптимізувати свої витрати, захистити себе від штрафів та проблем в майбутньому. Тому вибір податкового фахівця буде не менш важливий, ніж сам процес підготовки декларації. По-перше, необхідно перевірити реєстрацію податкового фахівця в I R S. Тому що будь-хто, хто готує декларації так за плату, зобов'язаний мати P T I N, тобто це Preparer Tax Identification Number, і це мінімум, який необхідно мати. Як перевірити? Перейти на офіційний сайт I R S і знайти спеціаліста за ім'ям або за зіп-кодом, тобто де він зареєстрований. І наявність цього номера – це базова вимога. Додатковим плюсом буде участь у програмах, так, або, не, або наявність статуса C P I або іншого для того, щоб ви могли співпрацювати так, з таким податковим консультантом. Далі, не кожен фахівець так підходить кожному, тому що необхідно уточнювати, чи працює фахівець з саме вашими джерелами доходу. Наприклад, якщо у вас є іноземний дохід, так, або дохід від оренди, або якийсь інший, так, або ви працюєте як самозайнятий і у вас відкрита S Corp. Чи має досвід з податковими кредитами, так, які можуть бути доступні саме вам, наприклад, там Child Tax Credit або Earned Income Tax Credit або Q B I Deduction.
Чи працює, наприклад, податковий консультант зі статусом нерезидентів або біженців, так, або новоприбулих іммігрантів. Бо, наприклад, якщо ви водій, фрилансер або там власник малого бізнесу, так, важливо знайти фахівця, який вже мав таких клієнтів і знає, як з вами співпрацювати. Також податковий консультант, він надасть чіткі пояснення, як відбувається саме процес подачі декларації. Тобто розкаже, які документи потрібні, дасть якісь чек-листи або форму для збору інформації, прозоро обговорить вартість послуг. І якщо вас просять просто надіслати скан дабл ю два і більше нічого не питають, це може бути так червоним прапорцем, бо хороший податківець, так, tax preparer, ставить дуже багато уточнюючих запитань. Також перевіряйте безпеку та зручність обміну даними, тому що податковий консультант, він використовує захищений клієнтський портал, не обмінюється документами через електронну пошту або інші месенджери. Також податковий консультант, він дозволяє електронний підпис, надає копії всіх поданих форм після завершення роботи. І важливо, що податкові документи, так, вони містять інформацію про Social Security, про банківські дані, адресу, і вони мають бути захищені. Тому не відправляйте свої особисті документи на електронну пошту або в якісь інші месенджери, а використовуйте захищений клієнтський портал. Також податковий консультант так розкажуть про ціноутворення. Тобто ми розуміємо, так, що ціна може залежати від складності самої декларації. Ви можете попросити оцінку вартості до початку роботи, так, ви можете пояснити пояснення, які саме форми будуть включені у цю вартість. Ви можете попросити, чи потрібно платити за майбутні правки, чи відповіді на листи від ай ар ес, так. І якщо е, оцін, ціна так вказана, фіксована і м, якась підозріла низька, без уточнень, це може бути ознакою е, недобросовісного так, податкового консультанта, який не підходить до уваги до деталей, так, немає, або навіть, можливо, не використовує пі ті номер або інші, інші там, клієнт, портал клієнта або інші методи. Також запам'ятайте, так, запитайте, чи буде ваш податковий консультант підтримувати після завершення вже податкового сезону, наприклад, якщо ви отримаєте лист від ай ар ес, або необхідно буде внести якісь правки, так, або підготовку декларації зробити за попередні роки, і, або з приводу податкового так, планування. Бо добрий податковий консультант, він не зникає після п'ятнадцятого квітня. І особливо уважно так перевіряйте відгуки, рекомендації, запитайте рекомендації серед знайомих, Перегляньте відгуки онлайн. Добрий фахівець завжди має клієнтів, які готові його порадити. Тому правильний податковий спеціаліст – це не лише людина, яка введе цифри в програму, так, це буде ваш партнер, який знає, як захистити ваші інтереси перед, перед ай ар ес, мінімізувати податки та зробити процес легким та зрозумілим. Тому, якщо ви хочете не просто здати податки, так, а зрозуміти свою податкову ситуацію, уникнути помилок, використовувати всі можливості так, як зекономити, працюйте з податковими фахівцями, які, яким ви довіряєте. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось в наступному відео.